Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Рено Трафік в довгій базі. Автомобіль 11-го року, 159 пробігу, 2.0 дизель, шестимісна версія за ціною 13 900 доларів. З кондиціонером. Кому цікаво, телефонуйте. Так, Volkswagen Caddy в незвичному кольорі. З Італії у відмінному стані, це 13 рік, 1,6 дизель, без жодного підфарбування. Контакти до власника покажу. Ціну потрібно уточнювати. Renault Kangoo 23-го року випуску. Вантажний варіант. Автомобіль. Так, 23 рік, 187 пробігу, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач. 16 750 доларів. Opel Movano. Вантажний варіант 21-го року, 209 пробігу, 2,3 дизель за ціною 18 800 доларів.
21 рік. 21.
Так, покажу вам по салону. Все чистенько, акуратно, без пошкоджень.
Renault Kangoo 11-го року випуску, 268 пробігу, 1,5 дизель за ціною 8500 доларів. Контакти до власника бачимо. Так, по салону стандартно, в принципі, оригінальний пасажир, зимова резина з форкопом. Так, є такі два мерседеси. Покажу по черзі. Перший варіант. Це 19 рік, 265 пробігу, заводський пасажир, 2,0 дизель на автоматі за ціною 25 850 доларів. Контакти до власника є.
Каже, викидаю ту всяку хуйню, блядь.
З форкопом, парктроніками. Оригінальний заводський пасажир. Так, поруч варіант. 19 рік, 260 пробігу, 2,0 на автоматі, також заводський пасажир. Сидіння присутні. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Peugeot Partner, автомобіль 13-го року, 250 пробігу, 1,6 дизель за ціною 8700 доларів. Оригінальний пасажир, чистенький охайний салон. Opel Vivaro в звичайній базі. 15 рік, 146 пробігу, 13 490 доларів. Контакти до власника бачимо. Тут зачинено. Ось такий варіант. На жаль, зачинений. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, комерційні буси. Так, Mercedes Sprinter. Свіжопригнаний варіант 20-го року, 202 пробігу за ціною 28 600 доларів. Двигун 2,2 дизель. Автомобіль пишуть в рідній фарбі.
Так, вони три по базі, в принципі, одинакові, тому покажу цінники і інформацію. Так, поруч варіант 21 рік, 140 пробігу, 2.0, 30 700 доларів. Так, і ще один варіант. 20 рік, 208 пробігу, 2.2 дизель. Пробіг пишуть оригінальний, за ціною 28 600 доларів. Так, кому цікаво, телефонуйте, а ми йдемо далі. Renault Kangoo в довгій базі. Автомобіль 2014 року, 1.5 дизель, 184 пробігу, за ціною 10 900 доларів. Це оригінальний пасажир. Так виглядає по салону. Механічна коробка. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Довга база. Рено Трафік в довгій базі. 14 рік, 239 пробігу, 2.0 дизель за ціною 14 900 доларів. Покажу по салону. Є сидіння також присутні. Довга база, розпашонка. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Kangoo. Свіжопригнаний варіант. 9 рік, 1.6, 1.5 дизель, 6300 доларів. Оригінальний пасажир. Ось такий варіант. Mercedes Sprinter, пасажирський варіант. 2002 рік, 2,7 дизель за ціною 8700 доларів. Є кондиціонер та вебасто. Сидіння пасажирів присутні. Volkswagen Caddy.
Компанія
Автомобіль 2006 року, 258 пробігу, 1,6 бензин за ціною 6200 доларів.
Стандарту. Телефонуйте за номером 066 306 89 25.
Такий варіант.
Механічна коробка передач, кондиціонер. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen T4. 2,5 дизель, майже в рідній фарбі, за ціною 5800 доларів. Ось такий варіант. У звичайній базі.
Відкрий, покажи салон.
З форкопом. Так, покажу салончик. <clears throat> Можна відкрити, так?
Так, відкривайте, покажіть салон.
Сидіння всі присутні, чистенько, акуратно. То який рік у вас?
2001.
75 кВт, так?
65.
65. Дякую.
Будь ласка.